Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такий гарний та дуже смачний зефір зі смаком глінтвейну. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, нам потрібно приготувати яблучне пюре. Для цього яблука я почистила, нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Готувати яблучне пюре можете будь-яким методом, яким вам зручно, який вам подобається. На пару, запікати в духовці. Я дуже люблю робити яблучне пюре на пару, а також у мікрохвильовці. Це дуже швидко і дуже зручно. На даний рецепт два великих яблука, тому що у нас повинно вийти 220 грамів яблучного пюре. Накриваю харчовою плівкою тарілку та на максимальній потужності буду їх готувати в мікрохвильовці хвилин 5. А допоки в мене готується яблучне пюре, мені потрібно приготувати глінтвейн. Для цього я беру 250 грамів вина. Вино я використовую червоне. Додаємо сюди суміш спецій, прянощів, такі як кориця, імбир, гвоздика та мускатний горіх. Ось таку добру чайну ложку. Та відправляю на вогонь, щоб це все проварилося. Допоки прогрівається, допоки в мене вариться глінтвейн, тим часом готується і яблука. Після того, як воно закипіло, я ще проварюю 3-4 хвилини на маленькому вогні. Коли яблука готові, вони в мене готувалися 8 хвилин. А далі ці яблука нам потрібно перетворити в яблучне пюре. Далі до діжі додаю ось це яблучне пюре, діжі комбайна, в якій ми будемо збивати наш зефір. Установлюю діжу комбайна. Також встановлюю насадку ось такий вінчик. Починаю збивати на середній швидкості. Коли маса посвітлішає, тобто наше яблучне пюре посвітлішає, додаю сюди 40 грамів білку і продовжую збивати. Після того, як маса посвітлішала і почала загусати, поступово починаємо всипати 200 грамів цукру. Після того, як всипали увесь цукор, залишаємо комбайн на максимальній швидкості, щоб він збивався приблизно хвилин 10. Не забуваємо додати декілька крапелин лимонного соку. Далі тим часом нам потрібно приготувати сироп, яким ми будемо заливати наш зефір. Нам потрібно процідити наш глінтвейн. У нас повинно утворитися 150 грамів самого глінтвейну. Додаємо сюди 345 грамів цукру та 12 грамів агар-агар. Агар-агар у мене міцністю 1200 блюм. Агар-агар засипаю тоненькою цівочкою, постійно помішуючи вінчиком, щоб не утворилися грудочки. А також у мене є ось така апельсинова пудра. Як готую таку крихту, у мене відео є на каналі, ось тут залишу посилання.
Беру ось такі дві чайні ложки. Там є велика і дрібна фракція, тому хочу просіяти через ситечко, щоб потрапило приблизно пів чайної ложки вже дрібної фракційної пудри апельсинової. Та продовжуючи помішувати, уварю до температури 110 градусів. Після того, як сироп досягнув 110 градусів, наша білково-яблучна маса посвітлішала ось так гарно та збільшилась декілька разів в об'ємі. Тоненькою цівкою вливаємо сюди сироп. Після того, як весь сироп вмішався, збиваємо ще на великій швидкості декілька хвилин. Далі у нас залишається напрочуд мало часу, тому що зефір дуже швидко стабілізується. Перекладаємо його до кондитерського мішка і будемо відсаджувати наш зефір. Ось таку використовую насадку. І відсаджуємо ось такі розеточки. Робимо все швидко, тому що зефір швидко стабілізується. Та відсаджений зефір залишаю ось так на ніч при кімнатній температурі для стабілізації. Цей зефір в мене вже простояв ніч, він вже досить стабілізувався, ось бачите, липне трішки до пальчика, проте вже тримає форму. Далі будемо збирати. Для того, щоб зібрати наші зефірки, нам потрібно приготувати суміш, в якій ми будемо їх обкачувати, тобто якою будемо зверху посипати. Для цього в окремій ємності в рівних пропорціях нам потрібно змішати цукрову пудру, до прикладу, 3 чайні ложки цукрової пудри, а також 3 чайні ложки крохмалю. Крохмаль я використовую кукурудзяний. Далі просіюємо це. Просію для того, щоб не було грудочок від цукрової пудри та все змішалося. Ось така суміш утворюється. Крохмальний цукор. Далі цей крохмальний цукор закладаю до ось такого ситечка. Так мені зручніше буде посипати, тому що рівномірніше розподіляється по поверхні зефіру. І посипаємо зверху кожну зефірку, тобто половинку. Допоки зефір ще стоїть на пергаментному папері, посипаємо зверху, не піднімаючи, не знімаючи з паперу. Добре-добре, щільно посипаємо наші зефірки. Далі дивимося, знаходимо одинакові за розміром половинки. Отак знімаємо.
І скріплюємо між собою. Ось так. Зверху також посипаю трішечки цією сумішю. І готові зефірки викладаємо в форму. Зверху посипаю трішечки. Зайву цукрову пудру. Ось так. В руках перекидаю з руки в руку, перекидаю зефірку, щоб зайва цукрова пудра та крохмаль впали. І все. Зефірки готові. Так збираємо весь зефір. Старайтесь так, щоб ось тут на цих половинки не потрапив цукрова пудра, щоб не потрапила цукрова пудра, тому що половинки не склеяться. Вони не будуть триматися разом. З даної кількості інгредієнтів в мене вийшло ось стільки зефіру. Ось така чаша і така тарілка. Зефір дуже смачний, нагадує смак глінтвейну. І дивіться, який він м'який. Добре тримає форму. Зараз розріжу, покажу, який він всередині. Дивіться, яка в нього структура гарна. Він дуже смачний. Вау! Ось така зимня краса в мене вийшла. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!